Я не знаю, просто чотири години е, лежиш з турецькими хлопцями, і вони роблять тобі пересадку волосся.
Лежиш просто.
Добрий день, мене звати Євген. Я робив пересадку в HairGlobalmedik рік назад. Мені дуже подобається результат, мені дуже все сподобалось. Я лікар-хірург, тому я взагалі недовго наважувався. Просто я шукав, де це зробити. І вийшло так, що моя, мій парикмахер, мій барбер, має пацієнт, має клієнтів, які у вас робили пересадку волосся, і таким сарафанним радіо я до вас попав. Я просто побачив вашого пацієнта, як він виглядає вживу, побачив, що густе волосся, немає лисин. На наступний день я вже вам написав, місяць пройшов з моменту, як я вирішив, до моменту, як ви приїхали, і ми зробили. Найжахливіше було те, що не можна займатися сексом. Я взагалі думав, що ну, не можна займатися сексом, нічого страшного, не буду займатися сексом. Але коли тобі кажуть, що не можна, тобі так хочеться, що хочеться лізти на стіни. Ось це було найжахливіше. Я не пам'ятаю шокового випадіння взагалі, напевно, тому що для мене все це пройшло без стресу, і я не побачив нічого такого. Ні, не намагався контролювати процес, я навпаки такий, я лікар, і я розумію, що якщо ти вже кудись йдеш, якщо ти довірився, то все просто відпочивай, віддайся цьому лікарю, якщо ти вже вирішив, все. І потім, якщо буде щось не так, ти будеш знати, кого, з кого питати. В мене все добре, мені все подобається, в мене все так, тому ніяких проблем. А коли почало випадати волосся в двадцять п'ять, десь двадцять чотири двадцять п'ять років, і спочатку, як і всі, напевно, міноксидил, ти намагаєшся його мазати. Перші рік-два я ще бачив результат, а потім просто поступово, потрошки починав лисіти. Ні, взагалі не страшно, тому що нічого такого надзвичайного не було. Мені зробили знеболення. Зрозуміло, що знеболюючі уколи, вони трошки неприємні. І потім ти лежиш, онімівша голова, ти просто лежиш, втикаєш в телефон або в ютубчик. І ну, ти розумієш, що щось роблять, але тобі не боляче. І, я не знаю, просто чотири години е, лежиш з турецькими хлопцями, і вони роблять тобі пересадку волосся.
Лежиш просто.
Да, мені здається, всі, хто наважується на цю там операцію, то головне, що ти думаєш. Да? Ти хочеш собі, ти, собі щось зробити. Тобі має бути абсолютно все одно на чиюсь думку. Та, напевно, нічого не здивувало, тому що я знав, що, скоріш за все, після як будь-якої операції буде набряк, і я максимально з ним боровся. Тобто я там прикладав холод на лоба, щоб цей набряк не спустився на очі, в мене не було синців. Я просто виконуєш, просто рутинно виконуєш рекомендації. Якщо ти будеш все робити, як тобі написали, то в тебе не буде ніяких ускладнень, ніякого там, ніяких проблем. Просто рутинно, що тобі сказали, те й роби. І якщо ти хочеш, то ти робиш. Якщо ти не хочеш, ти не робиш. Ніхто не заставляє, це не по життєвим показам, що ви лисієте або смерть, або пересадка волосся. Дійсно, я просто дивлюсь на те, як це роблять, і аналізував. Це автоматично, ти вже не те, що задумуєшся про це, це як у лікаря або любого, будь-якого медпрацівника, це автоматично. Так? І ніяких порушень стерильності, враховуючи вид цієї операції, то ні, я не побачив. Рекомендую всім, в кого виникають такі питання. Тобто і своїм друзям, і колегам, і пацієнтам своїм. Всі, хто звертаються з таким питанням, ти бачиш, що вони мене бачили і бачать мої зміни, то всім рекомендую, тому що мені дуже сподобалось. Було дуже професійно і дуже якісно. Єдине, що змінюється, ти почуваєш себе впевненіше. Більше нічого не змінюється. Оточуючим все одно, коли ти з волоссям чи ти без волосся. Тепер немає тої проблеми, що тебе зупиняли. Особисто тебе. Я, як пластичний хірург, рекомендую вам, якщо у вас є така проблема, робити пересадку волосся. Тому що якщо ви хочете змінитися, будь, будь то волосся, тіло, будь-яка частина тіла, якщо ти хочеш це змінити, іди і змінюй. Не бійся, не відкладай на потім, не думай, не чекай, тому що коли ти це вже зробиш і ти зрозумієш, наскільки це легко і просто, і наскільки ти легко позбуваєшся своїх комплексів, ти будеш жаліти лише про одне, що ти не зробив це раніше.